Друзі, всім привіт! Зараз восьма ранку, навіть немає ще восьмої ранку. Е, деякі обставини заставили мене сьогодні проснутись пораньше і потрапити сюди на цю окружну. <laughs> Ну і вже якби гріх вертатися додому, краще потаксувати пару часиків, потім повернутися вже в Стрижавку і зайнятися далі стройкою свою. Того що зараз після дощику нічного земля мокра, коротше, ну можна рити траншейку, але не дуже хочеться. Ну, прямо зараз. Так що краще замість сну, замість траншейки потаксувати хоча б часика два і потім вже приступити до такої роботи. Це в нас що вийде? Що я десь в десять, десять тридцять приїду в Стрижавку, якщо буде все ок. До речі, тридцять гривень вісім три вісім за вчорашнє замовлення мені вже е, компенсував. Прикольно, запустив я Bolt, Uber. І нічого так і не приходить зараз, дивіться, зараз вісім годин, зараз має бути, був, був би розрив. Ну, немає ніякого розриву. <laughs> Надрив максимум. Так. Зайдемо ми ще в ефір вісім три вісім, глянемо, що тут може бути, що тут не може бути. Чотири замовлення, жесть. Це що таке? вісім ранку, народ. Чи це ще не пік, виходить? Я в десять стартую, чи там в десять двадцять. У мене розрив в ефірі, а тут вісім ранку і немає ніякого розриву. Нет ни единого разрыва.
Не было ни единого разрыва!
Хорошо. Чекаємо замовлення. Два вообще вже осталося їх. Ручками вицепив ось такий з Миколи Ващука один і вісім за шістдесят чотири, друзі. Це був би номінант на перемогу. Ні, все-таки той, той ярче з Ващука. Тільки тепер головне вичислити, в якій це він стороні, в цій чи в тій. Ха. Зараз глянемо. Протупив я, народ. Це, коротше, не оці будинки, що зліва, а ті, що справа. Я вже нажав, що я вже прибув, коротше, а я ж не прибув. Людина чекає вже. Да, як так можна було протупити, то Бог його знає. Ось цей будинок з двома під'їздами. А тут ще до сих пор нікого нема, до речі. <laughs> Да, перший і другий. Буває, буває.
Прикольна, звісно, ситуація була, тільки що це ж стою, жду, вже платний простой пішов. Я вже думаю, що це буде ще одна відміна з компенсацією. Е, Але стоїть отам на углу дівчина. Я беру, коротше, набираю номер телефону. І йдуть гудки, і вона достає з телефон з кармана, коротше, і дивиться тако на нього. А гудки йдуть, трубка не береться. І вона там стоїть, і потім різко пішла, коротше, туди, за дом. Гудки йдуть, а вона тако перед собою телефон держить і йде на нього, дивиться. Я думаю, що ж ти від мене тікаєш? А потім трубка береться, і я чую е, таке ехо, типу, як будто людина в цьому, в під'їзді. Коротше, вже можна їхати. сімдесят одна гривня була до сплати. Е, жіночка дала сто, я їй дав тридцять здачі. Чаюха мінус одна гривня. Так, скажіть, друзі, ви так робите? Даєте собі в мінус гроші? Чи якось там починаєте шукати здачу все-таки і вони вам оставляють е, чаюху? <laughs> Так, що нас тут чекає далі? З Первозванного на лікарню номер один можна брати. Я думаю, один і один подача, два і дев'ять маршрут, теж за шістдесят чотири. Ну, такі, слухайте, замовлення по двадцять плюс гривень за кілометр мене влаштовують. Можна їздити. Головне, щоб ці люди виходили.
Добрий ранок.
Добре.
Перша лікарня. Ой, я злякалася, слушайте, я думала, що у вас собака лежить. <laughs> Лапа. Да, Сереж. Боже, це ж
З юності в детский садик один і дев'ять за шістдесят п'ять по безналу. Друзі, то це нормальні такі ранішні замовлення, знаєте, вибираєш собі, куди тобі треба катнути. І катаєш. Так. Чувачки, ну ви ж знаєте, да, що в мене головне. Спасибо. То есть стандартним проігрувателем від цього, від реєстратора.
Куда?
З бабайкою.
Яке бабайка? Бабайка вже спить все время.
Ні, бабайка тільки лягає все время.
Нема його.
Є він.
Не бреши.
Є.
Нема.
Є.
Бабайка спить.
Бабайка ходить.
Я його тільки віз, він казав, що йде лягати спати вже.
О, бачиш? Бачила, успокоилась. Все, тут спить.
Кажіть, до побачення.
До побачення.
Дякую.
Мало що.
Опа. Біжи в садочок. Гарного дня.
І вам.
Дай за ручку.
І це що пише вісім три вісім. Не вдалося зарахувати кошти на- за замовлення на карту і моя карта. Оплата в розмірі шістдесят п'ять гривень нарахована на ваш баланс. Ну, чітко. Так би всі замовлення приходили б на баланс, було б добре. Так, беремо наступне. Івана Миколайчука на Миколи Оводова. Да, я розумію, що я їду в центр. В центрі мені потім нічого не світить в дев'ять годин ранку. Ну, у нас такий центр, знаєте, що відтягуватись на якийсь спальник там нема що. Тобто набережний або Коріатовичів. Коротше, все дуже близько, щільно, тобто нема проблем. Головне зараз, щоб за чотири хвилини я добрався до місця і до мене вийшли. До речі, ці замовлення, які були, скільки їх вже є. Зараз глянемо. На двісті гривень. двадцять відсотків від двохсот це в нас що виходить? сорок гривень. Прямую в скарбничку. Рулимо за клієнтами. Відвіз клієнтку, друзі, не було що підзнімати там, коротше, з салону, що вона просто зайшла і вийшла. Е, значить, е, автосервіс Вітал Авто на Гліба Успенського і потім їдемо на Яблуневу вулицю в Агрономічному. Ну, непогано так, там сто з лишнім гривень за дев'ять кілометрів. Зараз якраз пробки, а я собі в агрономічне скакну і, можливо, з агрономічного щось підчекаю навіть, щоб не летіти, не вертатися, а можливо, хтось зранку буде з агрономічного кудись їхати. Мінімум, я думаю, хвилин п'ятнадцять е- віддихну.
Ласка. Всього гарного дня вам.
Дякую. Так як я й говорив, друзі, в агрономічному я рішив залишитись на хвилин п'ятнадцять. <clears throat> Но щось мені здається, що тут тухляк. По-перше, взагалі немає кофів. По-друге, щось не запускалось вісім три вісім. Ну, вже запустилось. Поставимо радіус три кілометри, щоб захватити ще якийсь шматочок перемички. І, можливо, трошечки будемо чекати. Значить, був тариф сюди, коли я приїхав, сто двадцять вісім.
А мужик дав сто п'ятдесят. сто п'ятдесят це у нас п'ятнадцять гривень. І ще з, з за замовлення, яке було перед цим, дванадцять, це виходить, скільки у нас там? тридцять плюс дванадцять, сорок дві гривні прямує в скарбничку. Ох, ти шо, ти шо, ти шо. сто відсотків треба вийти з машини, потягнутися. Ох. Подихати свіжим повітрям біля ліску. Ще якби тут тишина була, а то траса шумить, то взагалі не було б ціни. О, о. Ну все, ну все, гонщик, гонщик. три і дев'ять подача. Це десь якась перемичка?
Прямуйте до місця посадки авторинок Сатурн.
Ні. Тю, бомба ракета. Будемо їхати на Сатурн, забирати людей, а потім е- на Хмельницьке шосе, здається. Да. Це вісімдесят гривень чистими. Прямуємо.
Дякую.
Ну за що?
Прямуйте до місця посадки, вулиця Келецька, вісім три.
Дякую. Ну за що? Такий челік дивиться, буду я здачу давати чи не буду? Не буду, блін. <laughs> Ну як? Ну тут така тонка грань, бачите, він типа робить вид, що він вже все, виходить.
Через шістсот метрів повертай ліворуч, щоб залишатися на Барське шосе.
Плюс в мене в кошельку навіть і немає йому здачі, там от десятка мінімальна купюра. дев'яносто два було до сплати, сто він дав. Ну, типа смикнувся вже на виход, сказав спасибо, все, то... Це типа такі моменти, коли тільки таксист почувствує грань, треба давати чи не треба, понімаєте? Ну і то можемо ошибатись, в принципі. Ну ладно, ще за це буду паритись, коротше.
Повертай ліворуч, щоб залишатися на Барське шосе. Поверніть ліворуч.
Щось він вам неправильно говорить.
Що неправильно? Все правильно, це ж дівчинка там сидить.
Ага. <laughs> Щось вона вам там не на, все наліво, вас і наліво ходить. Що? Це прямо треба їхати. Каже ліворуч, конечно, ліворуч повертати.
Так, друзі, п'ятдесят п'ять гривень було до сплати. Це в нас йде в скарбничку скільки? А, так ми ще, ще ж одне замовлення не додавали. Це десь, виходить, двадцять гривень йде в скарбничку. І немає нічого в ефірі <clears throat> такого, щоб ми могли потрапити в таксу. Мені треба, я дзвонив е, саме на вулицю Пирогова або на Келецький десь. Треба зараз на Келецький загуглити, де ця такса. Можливо, на Келецьку буде легше добратися. Е, картрідер коштує шістдесят гривень, а переходник триста п'ятдесят чи що, чи двісті дев'яносто дев'ять, щось таке, коротше. Переходник це щоб на телефон, на Lightning було. Я зараз туди приїду. Якщо це правда, якщо там все працює і все чотенько, то я його забираю і собі буду мати чистий спокій з тим, щоб перекидувати файли е, з помощью картрідера на телефон. Також можна з помощью картрідера на комп'ютер скидувати. Коротше, там буде видно, того що там проблеми не тільки з зображенням, а й з звуком. Коротше, якщо звука не буде, то прийдеться скидувати все на комп'ютер. На комп'ютері качати якусь програмку, яка конвертує ці всі формати в якийсь другий формат. Потім це все скидувати на телефон і потім вже з телефона монтувати. Да, ось такий от бугорочок. Дивіться, яка тут дорога офігенна. Вообще прям американські гірки. Да, друзі, загуглив я, коротше, цю таксу на Келецькій. Ну, блін. Капець якийсь. Не проїдеш, бляха. Стою вже минути дві, якщо не більше. Все, здається, є вікно. Загуглив я таксу на Келецькій три і один. Подача до неї. Треба вже заїхати, знаєте, вирішити це питання. І потім вже шукати якусь поїздку в бік Стрижавки, щоб вже починати рухатись додому. І вдома вже щось там <clears throat> доробляти постройки. Ну, як доробляти, там тільки початок. <laughs> Тако пару минут пороздуплявся, друзі, з цими адаптерами, з цими всіма штуками, які купив. двісті вісімдесят гривень віддав, я не знаю, надо було його купляти, не надо було його купляти. Коротше, е- флешка, оказується, до айфона, друзі, встик, ну, вставляється через, зараз вам покажу. Ой, бляха-муха. Через ось таку штуку.
Це переходник плюс картрідер, сама карточка. Вона може бути маленькою, тут вхід, а може бути великою. І все, і карточка читається на двісті п'ятдесят шість, на сто двадцять вісім, на скільки хочете собі. Втикнув в айфон, прочитав там, чи поскидував якісь файли на неї, чи з неї, і все, ніяких проблем. А казали, що нельзя до айфона флешку вставити. Ну, <laughs> в такому звичному форматі, щоб її не було видно і вона була постійно, то да, нельзя, але костильок такий вполне, вполне можна пользуватись. Ну, друзі, насчет зависання відео все таке ж саме, в принципі. Но є один такий момент, нюанс, який я тільки що подумав і попробував. Є такий плеєр ка ем, ка ем Player. Я його скачав, і на ньому, виходить, відео не зависають. Но не ті відео, які я сохранив і воспроизвожу з телефона, а ті відео, які я воспроизвожу з самого, самої флешки якось через плеєр. Типа в плеєра є така, типа, своя якась місцевість для зберігання файлів. І в цій місцевості, якщо читається іменно з цієї місцевості, то все читається нормально. А якщо читається плеєром оцим з місцевості пам'яті телефона, то все. Типу, зависає. Такий бредняк якийсь, я не розумію, в чому прикол. Якби це був Android, можна було щось мутити, щось е- чудити, але тут нічого не вчудиш, тут все закрито. До речі, заходжу ж я в таксу, е- цю, що на Келецькій, там хлопчина сидить і каже, я йому підходжу, кажу, мені треба, получається, картрідер, який можна підключити до айфона. Дивлюсь, махає головою, безтолковкою свою. Е, я такий думаю, ні, ну це ще, знаєте, попаду типу, на такого, хто не шаре, просто махнути гривою, що ні, і я типу, розвернувся, пішов, ні, не канає. Кажу, дивись, друже, є переходник, а є картрідер, кажу, давай. В тебе, я знаю, є в наявності, бо я дзвонив. Шукай переходник, шукай картрідер, давай мені, типа, сюди, будемо зараз все перевіряти. Він хорошо, знайшов мені картрідер, знайшов мені переходник, я сів там за столик, все це протестував, там заходиш у файли, Untitled диск появляється, все, типа, чотенько, файлики щитуються, все нормально. Ну, це вже такі мої проблеми, знаєте, то, що воно там зависає, як його відкривати. Ну, по факту, картрідер, який підходить до айфона і читає ес ді-карточки, то він же ж є, що ж ти махаєш гривою? Як туди набираю цих робочих, я не, не представляю. Хоча як не представляю, хто там буде працювати за ці копійки.
Коротше, друзі, е- рішив я не брати ніяке замовлення в бік. Хоча, ви знаєте, можливо, і візьму зараз. Е- з фуршета на Оптиму. З фуршета на Оптиму. На фуршет зараз ось тут поверну, заберу людей, потім собі на Оптиму на Київську повалим. І вже з Київської повалим на Стрижавку. Дивіться, друзі, щоб не стояти ось тут, знову ж таки, повертаємо, поки горить основна секція. З заносами. Так як Uber навігація каже, поверніть наліво, а потім круто поверніть наліво. Так, друже, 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 дивись на мене. Бачите, повернули і одразу нам включається зелений для повороту, ну, для розвороту або для подальшого руху туди донизу. Коротше, пользуйтесь, хто не знав. Привіз на Optimal е, мужика. Друзі, получилось вісімдесят п'ять гривень. Там було вісімдесят три, він дав вісімдесят п'ять. Це в нас е, скільки? вісім, шістнадцять гривень прямує в скарбничку. І все, ми вже на прямій дорозі в Стрижавку. Тут е, нема нічого в бік Стрижавки, так що будемо просто їхати пустячком, я так розумію. Якщо нічого не прийде, радіус стоїть п'ять кілометрів, можливо, мені підфартить, можливо, і ні. Не знаю. Зараз будемо підраховувати те, що вдалося заробити за десь приблизно дві з половиною, десь так, годинки. Зараз вже одинадцять тридцять, можливо, навіть і за три годинки, якщо так ще рахувати. Зараз я перенесу все на калькулятор, щоб в мене права рука була свободна, і покажу, що вийшло. О, світлофор. Можна і на світлофорі глянути. Так. Дивимось. вісім три вісім у нас чотириста сімдесят чотири. Болт. Ні одного замовлення немає. Калькулятор, де ти є? чотириста сімдесят чотири мінус дванадцять відсотків, друзі. І плюс чисті кошти від Uber. Там, здається, має бути десь приблизно сто тридцять гривень, да.
Отже, неудобно. Плюс сто тридцять. В итоге п'ятсот п'ятдесят гривень, чисті кошти з, з вирахуванням комісії. Тепер треба відняти паливо. Паливо, друзі, п'ятдесят кілометрів. Тобто це десь е, приблизно сто гривень. Мінус сто, коротше, получиться чотириста п'ятдесят гривень вдалося заробити за цей виїзд чистими. Ну, я рахую, це непогано. Я б зараз би десь е, тільки роздуплявся би дома, просинався би. Ну, не зараз, естественно, часа ще півтора назад, я думаю, півдесятого в десять я би десь виходив би на вулицю, того що ночі валив дощ, земелька була мокренька. Зараз би якраз би я і виходив би. А так, прокатався, заробив якусь копійчину. В принципі, непогано, друзі. Е, ще зараз буду трошки роздуплятися, що там по поводу цих флешок, цих переходників, цих е- адаптерів, коротше, картрідерів. Надіюсь, в мене що все вийде. А ви, друзі, підписуйтесь в телеграм-чатик. Нас все більше, вже десь приблизно сорок дев'ять там чоловік. <clears throat> І підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Не підписані, ну реально десь відсотків сорок, я дивлюсь по статистиці, дивитесь і не підписані. Це, це якась е, цікава річ така. <laughs> А зараз я вам кажу, друзі, до завтра.